Віталій – фанат сонячної енергетики. Вже десять років він постійно вдосконалює свою станцію, адаптуючи її до наших реалій. Тож на прикладі цього та інших будинків ви дізнаєтесь про розвиток та перспективи сонячних станцій в Україні. Як працюють СЕС в індивідуальних, багатоквартирних та муніципальних будинках. В дві тисячі чотирнадцятому році Віталій дізнався про зелений тариф, тобто можливість віддавати сонячну енергію в загальну мережу і отримувати за це кошти. На той момент це було щось невідоме та екзотичне.
Для мене це було, знаєте, як, ну все, вони інопланетяни вже у нас тут поруч. Думаю, а чому ж я такий піщерний чоловік? Значить, ми збудували мережеву станцію всередині п'ятнадцятого року і не встигли два тижні до того, як закінчився тариф тридцять п'ять євроцентів. І вже оформили по двадцять євроцентів. Це вже дев'ять років пройшло, станція окупилася десь на сьомому році. Це була проста десятикіловатна мережева сонячна станція. І так у нас як в домі дві адреси, я вже умовив батька, кажу, давай, я ще тоді молодий був, кажу, давай зробимо другу. І ми поставили сонячний трекер, три кіловата оформили зелений тариф, і це по сьогоднішній день працює і дуже вдало.
Десять років тому гроші, витрачені на сонячну станцію, можна було повернути за кілька років завдяки високому зеленому тарифу. Однак щороку його розмір для нових підключень зменшувався, і зараз він вже перестав бути інструментом для заробітку. З часом змінились і комплектації сонячних станцій. Якщо раніше будували переважно мережеві станції без акумуляторів для заробітку на зеленому тарифі, то після початку повномасштабної війни затребуваними стали гібридні станції з акумуляторами для проходження відключення електрики. З цих же причин у дві тисячі двадцять четвертому році почали масово з'являтися сонячні панелі на дахах багатоквартирних будинків. Про це і поговоримо далі. Ці три будинки в Києві об'єднані в одне О С Б Б, оскільки мають спільні комунікації та двір. Андрій – голова правління об'єднання співвласників. Ліфт в цьому та інших будинках працює від сонячної генерації. В дві тисячі двадцять п'ятому році тут завершили монтаж трьох сонячних станцій, по одній на кожному з будинків, які входять до складу об'єднання. Щоб профінансувати роботи, О С Б Б отримало пільговий кредит п'ять сім дев'ять. Тепер очікують компенсацію за кількома програмами.
Загальна вартість сукупна трьох станцій, вона в межах чотирьох мільйонів шестисот тисяч гривень.
Відповідно, внесок власників сюди складає тридцять відсотків. Грант від Green Дім, який ми вже ось очікуємо буквально з дня на день, то цей грант він покриває шістдесят відсотків від вартості. А також ми вдячні місту Києву, і десять відсотків від вартості проєкту – це їхній внесок. Ось тому ми так дуже чекаємо на компенсацію від, від фонду енергоефективності для того, щоб закрити тіло кредиту цими коштами.
На всіх трьох будинках встановлено однаковий комплект обладнання: три однофазні інвертори, об'єднані в трьохфазну мережу, літій-залізофосфатні акумулятори та сонячні панелі. Загальна потужність більше дев'яноста кіловат, а ємність акумуляторів сто двадцять кіловат-годин. Сонячна енергія йде на освітлення під'їздів та прибудинкової території, роботу систем безпеки, насосів, ліфтів та іншого загальнобудинкового обладнання.
Якщо зимовий період брати, то система генерувала сукупно сто п'ятдесят кіловат, це три станції. При потребі одного будинку сто п'ятдесят кіловат. Тобто фактично ось в лютому ми третину потреб закривали. А тепер ми переходимо ось до сонячних днів березня і квітня, і система генерує вже чотириста п'ятдесят кіловат на добу. Звісно, тут є певні аспекти, пов'язані з тим, що коли відбувається ця генерація, ну не споживає в цей час піково стільки будинок. Тому, звісно, ми провели програмні налаштування, і у нас е, на ранок, коли встає сонце і є активна генерація, акумуляторні збірки, вони розряджені до певного відсотка. У нас зараз це двадцять відсотків, е, тому що вони віддають свою енергію на потреби будинку вночі. Всім відомо, що е, у внесок на утримання будинку туди закладаються витрати на електропостачання будинку на загальнобудинкові потреби. Уже в межах кошторису на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми так, скажімо, реалістично заклали економію цього на рівні п'ятдесят відсотків.
При поточних тарифах окупність сонячних станцій для співвласників складе близько чотирьох років, враховуючи отримання компенсації. Термін же експлуатації таких систем близько двадцяти років. З дві тисячі двадцять четвертого цільові кредити на сонячні станції можуть отримати і власники індивідуальних будинків. Віталій же почав готуватись до блекаутів багато років тому.
Інколи я сам себе робив блекаут, щоб зрозуміти, що я маю, якщо не буде мережі. І це було, ну, скажімо, не, там, не тижнями, а там, ну, годинами, скажімо так. Спочатку слабке місце це були акумулятори, потім зрозумів, що слабке місце інвертор. Я вже з двома батарейками при нашому споживанні десь до чотирьохсот ват і сонячними панелями, ну, так, в хмарний день на два, на два, на, на три навіть дні мені вистачало цього.
Але це при споживанні триста-чотириста ват. Тому треба мало того, що збільшувати ємність акумулятора, треба розуміти, як ти їх будеш заряджати, коли ця напруга з'явиться.
Тож влітку дві тисячі двадцять четвертого Віталій встановив акумулятори більшої ємності, додав ще один інвертор, щоб мати можливість швидко їх заряджати, збільшив кількість панелей. Цього виявилось більш ніж достатньо для потреб його будинку. Що він планує робити з надлишками сонячної генерації, дізнаєтесь у фіналі відео. А зараз розповімо про сонячні станції на муніципальних будівлях. Це ще один напрямок, який активно розвивається. Тут СЕС потрібні як на випадок відключень, так і для економії. Найкращі результати можна отримати на об'єктах з великим рівнем споживання електрики. Тож найбільше сонячних станцій ставлять в лікарнях та на насосних водоканалів. Вражаючі темпи розвитку відновлюваної енергетики демонструє Чортків. Тут вже працює сім сонячних станцій, дві з них в міській лікарні, одна мережева, одна гібридна. Перша з'явилась у дві тисячі двадцять третьому році.
Вона саме е, підходить е, до корпусу стаціонарного відділення. І, е, наприклад, там споживання на рік це майже двісті тисяч кіловат-годин. Тому з такою потужністю ми можемо говорити про те, що за рік ми можемо заміщувати до дванадцяти відсотків від загального споживання. А в двадцять четвертому році ми якраз впровадили проект по встановленню гібридної сонячної електростанції для поліклінічного відділення. Вона розташована на семиповерховій будівлі. Підлаштували навантаження, що в пріоритеті в нас іде сонце, потім в нас іде акумулятори, з акумуляторів береться енергія, і тільки в третю чергу в нас береться те, що не вистачає з загальної мережі. В літній період часу гібридна станція працює з можливістю розряду до тридцяти п'яти, отак десь відсотків від акумуляторів. В зимову пору року ми трішечки перестраховувалися і, скажімо так, підвищили, тобто розряд акумуляторів не перевищував більше, ніж вісімдесят відсотків. Тобто ми тримали якийсь загальний запас енергії для, на випадок, якщо будуть якісь відключення або обмеження. На акумуляторну групу підключена, скажімо так, критична група споживачів. Ми розраховували, що в економному режимі це буде до чотирьох годин. Проаналізували споживання станції, споживання поліклі-, те, що в нас споживає будівля поліклінічного відділення, і е, те, що згенерувала станція, і це було заміщення від загального споживання, це було заміщення на рівні тридцяти п'яти відсотків.
Сонячні станції у муніципальних будівлях переважно будують за фінансової підтримки міжнародних організацій та співфінансування з місцевих бюджетів. Без грантової ж складової окупність таких проєктів може становити від шести до десяти років для гібридних станцій, а з підвищенням вартості електроенергії ці терміни будуть тільки скорочуватись. Віталій же шукає альтернативу зеленому тарифу, адже його розмір зараз майже на рівні тарифів для населення. При цьому є проблеми з виплатами, а для його підключення потрібно збільшити приєднану потужність для будинку. Віталій каже, натомість надлишки генерації можна використати, наприклад, на зарядку електромобіля. Є й інші варіанти, які вже давно працюють в Європі.
Так виглядає, що у нас формують ринок на добу наперед. Для чого це робиться? Тому що енергія, коли е, в день, вона буде дешева. Бо у кожного там десятого буде стояти сонячна станція, на, на підприємствах те саме. А коли люди приходять додому і вмикають там свої прилади, сонця нема. І ну, це нормально, так в Європі вже працює, що енергія вночі або ввечері, або зранку буде дорожча. І якщо б у мене була можливість скидати надлишки іменно коли, в ту годину, коли електрика дорога, то це навіть, ну, в рази краще, ніж зелений тариф.
Сонячні станції сьогодні можна зустріти всюди – на комерційних та муніципальних об'єктах, в індивідуальних та багатоквартирних будинках, та навіть на балконах квартир. Вони переважно працюють на покриття власного споживання та забезпечують енергетичну безпеку на випадок відключень. Про варіанти використання надлишків сонячної генерації розповімо в наступних відео.